Якщо за допомогою цього курсу ми врятуємо хоча б одне життя одного українця, а зараз кожне життя кожного українця коштує безцінно, то цей курс і наші всі старання були не дарма. Дякую.
І тому ми дійсно маємо прекрасний досвід співпраці з фондом «Східна Європа». Ми реалізували вже декілька проєктів.
Ситуації та збереже здоров'я і життя багатьом нашим громадянам. Дякую.
Використання генераторів, акумуляторів, пальників, туристичних пальників, павербанків, безперебійних джерел живлення і навіть приладів опалення. Все це ви можете пройти в онлайн-курсі.